Всім привіт! Купив собі нещодавно для своїх тестів прозорий oled дисплей від компанії Waveshare. Він працює по S P I протоколу. На жаль, документація, яка з ним йшла в комплекті, була дуже бідною. Довелося шукати інформацію в інтернеті, як саме його підключити до E S P плати. Витратив на це майже весь вечір, але таки підключив, тому записую відео з результатами моєї роботи, можливо, комусь із вас це буде цікаво. Власне, десь тут ви бачите діаграму, як саме підключати цей дисплей до E S P плати. Працює він по S P I протоколу, і кожна E S P плата містить дефолтні піни для роботи з цим протоколом. Я використовую плату D один Mini, і для цієї плати S P I піни це D п'ять, D шість, D сім, D вісім, вони на діаграмі позначені синім кольором. Але раптом, якщо у вас інша плата, і ви не знаєте, які там використовуються піни для S P I протоколу, номера цих пінів можна знайти ось таким простим шляхом, як показано ось на цьому зображенні. Із цих чотирьох дефолтних пінів ми використаємо лише два. Один це Serial Clock, і інший це M O S I pin. M O S I розшифровується як Master Out Slave In. Значить, що наша E S P-плата буде виконувати роль мастера, тобто основного контролера, а дисплей буде слейвом, тобто виконувати роль периферійного пристрою. Data In та Clock піни дисплея ми вже підключили до дефолтних пінів E S P-плати. Решта пінів C S, Chip Select, D C, Data Command і R S T конфігуруються. Я пізніше покажу, як це робиться. Пробував різні варіанти, куди саме їх підключати до E S P-плати, але в кінці кінців спрацював саме той варіант, який зараз видно на діаграмі. Особливістю мого проєкту є використання одночасно двох різних протоколів. Перший – це S P I, про який ми вже поговорили, а інший – це I squared C. Схема підключення такого сенсора показана на діаграмі ось тут. В моєму випадку це сенсор температури B M P двісті вісімдесят від компанії Bosch. Крім двох проводів живлення, необхідно всього-навсього два провода для передачі даних. Для моєї плати D один Mini це піни D два і D один, позначені рожевим кольором.
Зараз я покажу код програми, в якому використовуються одночасно два протоколи, як ініціалізується S P I протокол, як ініціалізується один два C протокол і як це все конфігурується і працює одночасно. Для роботи з один два C протоколом нам потрібно підключити бібліотеку Wire. Я також підключив бібліотеку B M X двісті вісімдесят для роботи з датчиком температури. Тут я підключаю всі необхідні файли для роботи з дисплеєм. Це вже готові драйвери, які йшли в комплекті з дисплеєм. Власне, в сетапі ми ініціалізуємо S P I протокол, S P I шину. Перед цим ми конфігуруємо три додаткових піна для S P I дисплея: C S, D C та R S T піни. Після цього стартуємо передачу даних для один два C. Тут бачите код по отриманню даних від сенсора, а ось тут показано, як саме ініціалізується дисплей. Але, власне, це стандартний код, який йшов в прикладах для роботи з дисплеєм від виробника. Нижче під відео в описі я додам посилання на Github, куди виклав ось цей тестовий проект з включенням S P I та один два C шини одночасно. Всім дякую за увагу. Бувайте!